Добрий день, мене звати Кияниця Елізавета, і сьогодні я хочу продемонструвати вам свою роботу на тему модифікація одягу для захисту людського організму від радіоактивного випромінювання. Моя тема є актуальною, особливо для жителів України, які стоять на межі нової ядерної катастрофи. Способи захисту та модифікації є достатньо простими, тому їх може виконати навіть дитина. Радіоактивність – це здатність атомів випромінювати енергію. Вперше про цю здатність заговорили в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, коли Антуан Анрі Беккерель відкрив цю властивість атомів. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Ернест Резерфорд описав три види випромінювання і дав їм свої характеристики. Альфа-промені є достатньо слабкими і можуть стримуватись навіть листком паперу. Бета-промені впливають на організм як зовнішнє, так і внутрішнє. Зовнішнє подразнюють шкіру, залишають опіки. Внутрішнє подразнюють слизову оболонку. Гамма-промені є найнебезпечнішими та найпроникнішими. Їх не стримує бетон та залізні пластини. Людина завжди відчувала на собі радіаційне випромінювання, наприклад, як природний радіаційний фон. Але з розвитком людства науково-технічний прогрес навчив людей видобувати радіоактивні речовини та в подальшому концентрувати їх. Так ми отримуємо пальне для атомних електростанцій і речовини для створення зброї масового ураження людства. Зараз людство знову стоїть на межі ядерної катастрофи. За американським проектом «Годинник судного дня», який у дві тисячі двадцять п'ятому році перевели на вісімдесят дев'ять секунд до опівночі. Вплив радіації на живі організми. Основною є деструкція білку та утворення нових білкових сполук. З інтенсивним опроміненням організм не встигає виробляти антитіла, і це призводить до таких захворювань, як лейкемія, лейкоз, ракові пухлини. Як захистити цивільне населення? Звичайні люди, на відміну від воєнних або науковців, не мають спеціальних костюмів захисту, до того ж їх немає у вільному доступі. Тому дослід направлений саме на мирне населення, у якого немає можливості себе захистити. Вдосконалення приладу. Для контролю бета-променів я використовую радіометр Д П п'ять А, але фіксація результатів має велику похибку. Тому я вирішила вдосконалити його і фіксувати кількість бета-розпадів за допомогою цифрового аналітичного комплексу Ейнштейн. Для цього я використала аналоговий вихід радіометра, який призначений для аудіоконтролю бета-розпадів. Його сигнал я перевела в цифровий за допомогою саморобної оптопари. ЦАК автоматично створює графік та видає кінцевий результат з ультрамінімальною похибкою. Задля більшої стабілізації джерела радіації Був створений кондуктор залізосвинцевого сплаву, у якого одна грань відсутня. Це вихід бета-променів. Цим виходом кондуктор кріпиться кільцями з спеціальними ущільнювальними пазами до корпусу з детектором Гейгера-Мюллера. Робила по три заміри для більшої точності. Вирішила модифікувати зразки. Першою ідеєю було використовувати харчову фольгу, але, ссилаючись на її фізичні властивості, це було не дуже зручно. Модифікацію вирішили здійснити шляхом нанесення шару рідкого скла. Після висихання додали покриття металовмісним шаром. Для цього скористались фарбами з вмістом хрому та алюмінію. Ось такі результати ми отримали. Модифікація зразків дала позитивні результати. Отримали зменшення кількості незатримного випромінювання на вісім дванадцять відсотків. За такою ж технологією було модифіковано куртку з додаванням деревного ущільнювача в підкладку. В результаті покращили показник до тридцяти відсотків і додатково отримали зменшення адгезії зовнішньої поверхні модифікованого одягу. Також ми провели експеримент, наскільки дієва модифікована куртка. Ми опромінили вид одноклітинних мікроскопічних грибків із класу цукроміцетів, що широко використовуються у виробництві алкогольної та хлібопекарської продукції Сач Сервізіал. Крім двох контрольних зразків, ще було задіяно вісімнадцять. Частина зразків була опромінення без бар'єрного шару, частина була захищена прототипом модифікованого одягу. Обидві групи мали підгрупу з різним часом експозиції – десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. Дослідження підтвердило негативний вплив бета-випромінювання та необхідність захисту від нього. Для безпечного проведення експерименту було створено кондуктор, який унеможливлює витік радіоактивних випромінювання за межі приладу, а для більшої точності результатів модернізували прилад. Аналіз тридцять плюс матеріалів показав, що деякі тканини – дов'яз, рогожа, льон, шкіра, байка – затримують десять-дванадцять відсотків бета-випромінювання. Покриття з певним відсотком металовмісної фарби, хромової, алюмінієвої і силікатовмісними модифікаторами вкупі підвищує захисні властивості до двадцяти п'яти тридцяти відсотків. Експеримент на дріжджових грибках показав, що модифікований одяг зменшує вплив бета-випромінювання на п'ятдесят відсотків при експозиції в десять хвилин, яких в разі небезпеки буде достатньо для того, щоб прийняти, щоб вийти з зони ураження. Дякую за увагу!